Захист пам'яток національних заповідників, узбереж та культурної спадщини. Media «Poglyad» підписав меморандум про співпрацю з громадською ініціативою «Голка». Завдяки започаткованій співпраці в публічному полі стане більше адвокаційних медіаматеріалів, що стосуються гострих тем у Києві та пристоличному регіоні. Наша редакція за останні півроку у співпраці з «Голка» вже створила низку відеоматеріалів, поспілкувалася з експертами в галузі збереження культурної спадщини, екологами, суддями Верховного суду, урядовцями, народними депутатами, громадськими активістами, які намагались вберегти від забудови Літературний сквер, Китаїв, ділянки поблизу музею Пирогів та Кампу в Бучі. А ще висвітлили теми про законодавчі ініціативи та резонансні справи подвійного громадянства чиновників і суддів. Нині продовжуємо працювати над новими матеріалами, які потребують уваги суспільства, зокрема щодо руйнування будівлі «Квіти України».